Як і обіцяла, ось вам процес приготування моті. В тарілочці я змішала водичку, молочко, сіль, цукор, барвничок і олійку. Все це венчиком перемішала і пробила блендером, бо були комочки. На розігріту пательню вилила наше все тісто, потім вогник зменшуємо і жмякаємо, жмякаємо, випаровуємо всю вологу з тіста. Даємо тісту відпочити, охолонути і приступаємо до начинки. Начинку робила все на глаз, що було в холодильнику. Крем-сир, сир кисломолочний і згущене молочко. Все це перебила блендером, відправила в холодильничок, воно там трошечки постояло, і почала формувати моті. Робимо колбаску, працюємо з тепленьким тістом, не гарячим, а з теплим. Відрізаю кусочок, шматочок, <laughs> розкатую його, накладаю начинку. А, і ще всерединку я додала сир дорблю з пліснявою. Сформували по типу хінкалі, хвіст, якщо дуже великий, можна його відірвати. Викладаю це все на тарілочку, і я відправила в морозильну камеру це все. По правилам його краще їсти підмороженим, цей десерт. Але сил вже їсти їх у мене немає, тому я все заморозила. Приємного апетиту!